Сьогодні у Дніпрі попрощалися з загиблими під час нічної атаки дронами «Камікадзе» 8 листопада. Цієї страшної ночі ворожий шахед влучив у житлову багатоповерхівку, миттєво забравши життя людей, які просто спали у своїх квартирах. Пошуково-рятувальна операція тривала близько доби. На місці розбирали завали, шукали зниклих, витягали поранених. Вогонь охопив одразу кілька поверхів, а вибухова хвиля зруйнувала під'їзд. Потрощені стіни, вибиті вікна й обгорілі речі. Все, що залишилось від дому, де ще буквально нещодавно вирувало життя. Сьогодні тиша, квіти, сльози і біль. Рідні, друзі, сусіди проводжають загиблих у останню путь. Попрощалися з подружжям Світланою та Олександром Четвертак. Разом вони були більше 20 років. Загинули у власній квартирі.
І вони були дуже талановитими дітьми. Мало того, що добрими, у них все так, за що б не брались, все у них получалось, понімаєте? Якщо вирощувати щось, ось оце годи, вони першими були, все. А друг для друга відносились. Я це тільки представити, навіть передати це неможливо. Вони і ховаємо їх разом, тому що вони не могли друг без друга вже обходитись. Які вони діти були хороші, заботливі, внимательні. Ну, і люблячі своїх дітей, і внука. У них вже і внук є.
Світлана і Олександр завжди були поруч, удома, на роботі, серед друзів. Вони допомагали іншим, ніколи не відмовляли у підтримці. Люди кажуть, таких щирих і працьовитих дуже мало. Не стримуючи сліз, про сина згадує його батько.
Я нічого не можу сказати. Я скажу, що це золота людина була, такої я не знаю. В Кам'янці у нас не пам'ятаю. Добро всім, хто би, в кого що случилось. Саша, Саша, він усе вмів. І плотнича, і сварщик, і хто хоче, і масажі. І все він робив, все добро людям віддавав.
Друзі родини розповідають, разом Світлана та Олександр піклувалися про свій дім, вирощували виноград. Вони раділи простим речам, родинним вечорам, спільній роботі. Їхній дім завжди був наповнений теплом, сміхом і любов'ю.
Я їх знаю 33 роки знаю. Просто з ними, да, я на Перемозі на четвертому масиві, 25-й поверх.
Ця атака стала черговою страшною сторінкою щоденнику війни, яку переживає Дніпро. Місто, що не раз ставало мішенню ворога, знову оплакує своїх. Але разом із болем залишається й незламність. Дніпро тримається і пам'ятає кожного, кого забрала ця війна.